Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію матчу п'ятого туру жіночої суперліги ДМАРТ. Сьогодні СК «Прометей» з рахунком 3-0 переміг Аланту. Перед мікрофоном головний тренер команди Андрій Романович та ліберо команди Катерина Васильєва. Катерино, я вітаю вас з таким впевненим реваншем. Як враження від матчу? Які враження?
Дякую, але я хочу зазначити, що незважаючи на такий впевнений рахунок 3-0, так, здається, дуже впевнено, але це була досить складна гра для нас. І я хочу також сказати, що, мабуть, навіть за початок цього сезону Аланта виявилася для нас досить таки принциповим суперником, з яким ми грали декілька разів, і всі ці ігри видавалися досить складними, досить напруженими, тому я дуже рада сьогоднішній перемозі. Я вважаю, що ми здебільшого виконали все, що просив зробити нас тренер, і це стало запорукою успіху сьогодні. Але все ж таки нам є над чим працювати. Я думаю, що за наступний період ми будемо виконувати якусь роботу над помилками і будемо сподіватися, що результат буде таким ж або навіть краще.
Дякую вам. Андрій Васильович, ну, як ви і казали, готувалися до цієї гри. Що ви можете сказати, які у вас враження?
<laughs> Та я вже не маю що сказати. Катя вже все сказала.
Вже Катерина ваш змістовний коментар забрала.
Катерина, да. І саме головне, знаєте, що мені подобається, от, що мені сподобалося в сьогоднішній грі, Катя сказала на самому початку, просто з язика зірвала, що впевнена перемога, вона не така впевнена. І все-таки є над чим працювати. 3-0 – це тільки 3-0 в загальному, а так все це боротьба, вигризання кожного, кожного очка. Я радий тим, що у нас сьогодні вже виглядала на площадці команда, не дивлячись на те, що робили помилок багато. І вони такі, знову ж поправлю Катю чуть-чуть, тільки в тому плані, що це не установка тренера на гру, це установка команди на гру. Ми розбираємо, ми готуємося, ми щось дискутуємо, щось споримо, десь вибираємо якийсь план гри всі разом дружно. І потім основне завдання тренера, коли під час хвилювання, під час запари, як у нас люблять казати спортсмени, гравці втрачають думку. Завдання просто повернути до того плану, який самі ж разом розробляли. От десь моментами у нас були такі коливання, втрачання, повертання до цього. І в результаті от получилося. І сьогодні ми виграли, ми раді і щасливі. Завтра буде завтра. І будемо знову ж так само готуватися. Я думаю, що Ці такі ігри окрасою для чемпіонату є. Я думаю, що хто побачив сьогоднішню ігру, побачив багато боротьби, багато нервів, багато задоволення отримав від того, від чого якраз і отримують люди, які дивляться волейбол.
Я вам дякую за коментар і успіхів у наступних матчах.
Дякую.